Добрий день, глядачі-підписники мого каналу. Була у мами зранку, назбирала трохи абрикос і хочеться чогось смачненького спекти. Надумала напекти е, булочок з абрикосами. Хтось може скаже, що це пиріжки, ну для когось може й пиріжки, як називайте як хочете, <laughs> аби смачно було. А я кажу булочки з абрикосами. Ось підготувала трохи інгредієнтів, ну майже всі інгредієнти. Зразу будемо з вами, якщо кому цікаво, е, займатися булочками з абрикосами. Так, почнемо працювати з тістом. Переважила, пересіяла, переважила п'ятсот грам борошна сюди, а там побачу, скільки піде в мене борошна. двісті мілілітрів тепленького молочка вливаю в миску. Ось тут у мене сто грам цукру. Угу, не взяла ложечку. Від загальної кількості сто грам цукру чайну ложку беру, сюди всипаю до молока. Рецепт я напишу під відео. І двадцять грам пресованих дріжджів. Кришу молоко. І чотири столові ложки борошна. Так, з горою додаю. Гарно тепер розмішую. А тепер миску накриваю і залишаю, щоб дріжджі почали працювати, гарно розчинилися. А я тим часом беру іншу миску, вбиваю сюди ось одне яйце. Так. І з другого яйця білок. А жовток піде мені на змащування булочок. Склянку з жовтком прикрила я плівкою, щоб же ж доки нам е, булочки змащувати, то жовток не обвітрився. Тепер до яєць я додаю цукор, ось, і розтоплене вершкове масло. Чайну ложечку солі. Розколочую це все. Тим часом дріжджі почали працювати. Додаємо до дріжджів, до молока, добу до нашої опари. Ось. І починаємо додавати поступово борошно. І замішувати.
Як я вже сказала, я просіяла п'ятсот грам борошна, але ж буду замішувати тісто і дивитися, скільки мені знадобиться його. Миску змастила олією, перекладаю тепер я тісто, таке воно м'якусіньке. Тісто перекладаю я в миску, накриваю його і залишаю підходить. Можливо, десь на годинку. Тепер у нас з вами температура в приміщенні сприятлива, щоб тісто підійшло. Доки тісто підходить, я готую начинку. Помила абрикоси і тепер витягаю кісточки. З яких абрикос кісточки гарно виймаються. От. А з яких абрикос, то і поганувато. Чи як зеленіще, не знаю, бачите, то, можливо, треба і ножом, але обережно. <laughs> Бо чуть і пальця собі в начинку не додала. І якщо ж великий абрикос, то можна і розрізати його на такі шматочки. Я думаю, що можна вже нам і починати займатися нашими булочками. Лист заслала пергаментним папером. Пишуть, що з двостороннім покриттям. Повіримо, змащувати не буду, ну блищить. Тепер тісто викладаю я на стіл. Таку сформую ковбаску з тіста і поділю на рівні шматочки його. От такої ковбаски відрізаю я шматочки невеличкі. Ну, грам п'ятдесят-шістдесят. І формую із цих шматочків кульки. Отакі кругленькі. Залишаю, це щось маленький, треба додати ще. Залишаю на столі ці кульки, щоб вони хвилин п'ять-десять підійшли. А тоді вже буду я виробляти булочки. Накрить же ж їх е, плівкою, щоб кульки не обвітрювалися. Так, вже я докручую свої булочки. Як же я їх роблю? Беру шматочок тіста качалкою. Ось так розкачую такий довгастий млинець. Млинець, коржик. Коржик.
Зробила я суміш таку із цукру і крохмалю. На сто грам цукру столова ложка крохмалю. Я все вам там під відео напишу. Крохмаль використовуємо, ну це для начинки ж, крохмаль використовуємо будь-який, в кого який є, кукурудзяний, картопляний. У мене сьогодні цей кукурудзяний. Тепер отак з краю відступаємо деяку відстань і насипаємо сюди цієї суміші майже чайну ложку. І тепер, тепер поверх цієї суміші викладаємо це так абрикоси. Скільки шматочків абрикоса нам класти, вже ж кожен орієнтується по своїх шматочках і по своєму тісті. А тепер беремо отак, прикриваємо абрикоси тістом. Ось, бачите? Ось так, схоже на вареничок. І формуємо так, якби ви робили налисники з якоюсь начинкою. Ось так, дивіться, бачите? Завертаємо трохи оце боки нашого коржика і крутимо такого рулетика. Ну, я ж кажу, дуже схожий на налисничок у нас він виходить. Цей рулетик, наша булочка чи пиріжок, хто як назве. Ось, бачите, такий. І викладаємо його на лист ось цього рулетика до інших рулетиків. На деяку відстань один від одного, щоб вже ж було місце булочкам нашим підійти. Ось у мене ще один коржик <laughs> залишився. О, сформую я зразу свою булочку і прикрию їх і дам підійти. Ну, хвилин десь тридцять, нехай вони постоять. А тоді заздалегідь же ж ми будемо дивитися на свої булочки, як вони там підходять. Заздалегідь включаємо духовку, розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо наші булочки хвилин двадцять п'ять тридцять. В жовток влила чайну ложечку молочка і ось таким я змащую булочки. Духовка вже гріється. Розігріється духовка до ста вісімдесяти градусів, а булочки ще ось так змащені постоять хвилин п'ять. А тоді нам з вами залишиться тільки зачекати, коли булочки із абрикосами спечуться.
Ось, а ну-ка, як ви скажете, чи гарні наші з вами булочки з абрикосами? І ще гарячі булочки змощую розтопленим вершковим маслом. Це для того, це для того, щоб скоринка на наших булочках була м'якенькою. Ось так. Дивіться, які гарні булочки. Гляньте, які гарні булочки вийшли, рум'яні, м'якенькі, повітряні і смачні. Начинка може бути тут будь-яка. Ну, я маю в виду будь-які ягоди і фрукти. Все на ваш смак. Дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго. Ось гляньте, які м'якунькі. Готуйте таку смакоту.